Усім привіт, друзі! Отакий ясний день сьогодні. Низькорослі томатики, бачите, я все попересапувала. Тут воно петрушечку пополивала, дуже жарко. Сьогодні, друзі, хочу вам розповісти трохи про огірочки. Дуже багато запитань до мене приходить, дуже багато запитань у коментарях після того, як я удобрювала і оприскувала від шкідників і від захворювань томати, оці високорослі, і всі низькорослі, всі томатики я оброблювала однаково, але просто показувала оце в хатинки, оці високорослі свої томатики. І після того відео дуже багато запитань пішло по поводу огірочків. Якою схемою я пользуюсь, щоб обробляти огірки або підкормлювати, підживлювати. Зараз, друзі, все вам розповім. Все-все. Спочатку хочу теж дуже багато запитань по поводу оцієї полунички купчихи. Зараз, друзі, ще раз покажу вам. Ось, така, бачите, кінчики всі кінчики спінуть. Все, ось, бачите, ось зеленкувата. Бачите, вона з того боку зеленкувата. Ось ще зеленкувата. Але ця вже виспіла. Оце вже можна зривати і кушать. Ось, бачите, зеленкувата. Воно багато, дуже багато. Бачите, гляньте, гляньте, яка красавиця, скільки її багато-багато. Бачите, я вже вуса залишаю. Друзі, ще трохи, десь буквально примірно через місяць я буду на продаж виставляти перші саджанці. Ще питали, хто не знає, кажу, буду продавати саджанці полуниці купчиха по 20 гривень за один саджанець. Отаково. Вона дуже солодка, дуже смачна, дуже-дуже вообще плодовита. Бачите, на кущі дуже багато, дуже багато. І вусів дуже багато дає, і дуже багато самих ягід. Бачите, ось, погляньте, погляньте скільки. Ось, воно, погляньте. Бачите, дуже-дуже багато. В общем, десь через місяць примерно буду продавати. Начну перший продаж ще ось вусики, тільки в такій стадії. Буду укорінювати їх. Ось вже деякі, бачите, деякі вже починають листики викидати. Ну, це ще десь примерно через місяць. Через місяць буду на продаж виставляти. Такого. Так, тепер за огурці, друзі.
Що я вам скажу по поводу огурців? Томати у мене, ви дивилися, у мене є схема обробок. У огірках в мене такого немає. Огірки я стараюсь не обробляти хімічними препаратами, бо вони дуже в мене ранні усі. Я не саджаю ті огірки, які плодоносять там через місяць чи через там, ну, не знаю. У мене всі огірки ультраранні, партенокарпічні, хто не знає, гібриди. В общем, першу обробку я роблю тільки один раз. Один раз, коли роблю першу обробку томатів. От коли я перший раз обробляла томати Ридомілом Голдом, зразу ж і побризкала огірки Ридомілом Голдом. Це від захворювань. Потім в цей же день я обробляла дерева і кущі винограду препаратами від шкідників. І цим же препаратом в цей же день я побризкала і огірки. Все. Це перший і єдиний раз, коли я у цьому році обробляла огірки. Більше я їх обробляти не буду. Вообще будемо дивитися, друзі, бо це літо обіцяють дуже дощове, тому і буде багато болячок, захворювань і усіляких комашечок на наших огірочках. Ну, будемо їх захищати другими методами. Огірочки, вони бистростиглі, тому не треба їм додавати багато хімії. Я вообще в огірки, от хтось там, допустим, скаже, що я удобрюю селітрою чи карбамідом. Я нічого проти не маю мінеральних добрив, друзі. Я теж одне время удобрювала і селітрою, і карбамідом, і нітроамофоскою. Ну, раз по раз я не рахую, що треба іменно мінеральними добривами удобрювати огірочки. Огірки можна удобрювати і зовсім другими. От, допустим, бачите, ось у мене, я вже вам показувала, це в мене в відрах стоїть курячий послід, він тут броде. Зараз вам покажу, він закритий, отакого він броде від неділі, він броде ровно неділю. От якраз кожну неділю я буду підливати огірочки оцим розчином. Так же само я буду розводити, як і томати підживлювала, так само буду підживлювати і огірки. Тільки томати я підживлюю одноразово через 14 днів після посадки, а огірочки я підживлюю кожну неділю, кожну неділю. От я, допустим, підживила у суботу і десь одмітила собі у блокнотику, що я у суботу підживила. От по суботам в мене буде підживлення усіх огірочків. У мене їх багато, друзі, я вам уже показувала.
Оце буду цим підживлювати, а обробляти від шкідників і від болячок буду натуральними, скажімо так, такими средствами. Перше, друзі, це молоком буду обробляти. Беру літр молока, 20 капель йоду туди капаємо. Беремо, купляємо, друзі, йод в аптеці. Не в АТБ, бо там щось, я вже його купляла, щось він зовсім таке, щось, не буду казати, щось погане, ну, мені лично він не подобається. Купляйте іменно в аптеці. 20 капель йоду, літр молока. І потім туди додаємо 9 літрів води. І оцим розчином повністю оприскуємо листячко стебла раз у неділю. В день підживлення я буду обробляти оцим препаратом. Але я буду його міняти. Допустим, у цю суботу я буду підживлювати курячим послідом і обробляти молоком з йодом. А на слідучу суботу я буду обробляти настоєм із лушпиня. У мене є лушпиня цибулі, часнику, я його багато засушила. Я весь сезон збираю, я нікуди не викидаю. Ну, друзі, я думаю, що лушпиня цибулі у кожного є, бо не один борщ і не один суп не звариться без цибулі. В каструлю борща треба дві цибулини. Одну цибулину для бульйону, у бульйон ми кидаємо, одну цибулину у зажарку. Тобто уже в мене з двох цибулин лушпиня є. От беремо 200 грамів, примірно 200 грамів, не 200 грамову баночку, а 200 грамів іменно такої лушпинячка, такого або цибулявого, або з часнику, або змішуємо, без різниці. У мене і те, і те є, то я буду і змішувати, і так, і так робити. І заливаю теплою водою, не гарячою, не кипятком, просто теплою водою, не з крана, а отстояну. В мене постійно там у відрах отстояна водичка стоїть, от я нею залью, закрию відеречко чимось, закрию кришечку, допустим, і поставлю у тепле місце на сонечку, щоб воно настаювалось, ну, десь сутки, можна навіть і двоє суток. Коли воно оце настоїться, я добре-добре це все витягну це лушпиня і проціжу через ситечко, вілью в оприскуватель і буду так же само оприскувати, як і молоком з йодом. Одну суботу буду молоком з йодом оприскувати, а в слідучу суботу буду оприскувати лушпинням із цибулі чи часнику.
Воно, кстати, оці обробки, вони дійствують не тільки як обробка, але як і підживлення теж. Ну, майте на увазі, що огірок – це ліана. Я у кожному відео, друзі, кажу це, бо не забувайте, друзі, огірок, він постійно росте, йому постійно потрібен азот. Але помімо азота потрібен і фосфор, і калій, і магній. Так що оці всі елементи, вони у курячому посліду є. Або в кого немає курячого посліду, це замінює прекрасно зелене добриво. Беремо любий бур'ян, любу траву, мілко рубаємо, або якщо вона сочна, просто складаємо у відро, пів відра такого бур'яну заливаємо обичною водою, накриваємо кришечкою і ставимо десь у тепле місце на недільку, щоб воно перебродило. І 1 літр такого настою беремо, розводимо в 10 літрах води і поливаємо під кожен огурчик, ну десь по пів літра на кожний. Отаково я робила. Це я робила у минулому році. У мене в минулому році курочок не було. І теж був добрий-добрий врожай. Кому інтересно, продивіться відео на моєму каналі з минулого року. У мене все є на каналі. Мірошка прийшла допомагати. Умниця моя, помощниця моя. Нельзя. Бачите, яка помощниця лізе в цибулю. Нельзя. Міра, тікай. Я що сказала, уйди? Быстро. Отаково, друзі, оце все, що я роблю з огірками. Більше нічого я не роблю. Ну, підв'язувати я покажу вам, коли будемо підв'язувати. Буду обов'язково мульчувати. Наразі дощі закончилися, але сонце пече усю. То я ось пересапала, погляньте, бачите, пересапала огірочки і залила. Але коли ми сапаємо, коло самого огірочка ми не сапаємо. Ми коло нього сапаємо і як будто, знаєте, як будто його трохи, як вам сказати, як вам сказати, начебто підгортаємо. Отаково, бо корінчики огірочка знаходяться дуже-дуже-дуже близько біля земельки, тому біля поверхні землі, тому його сапать в глибину не треба. Сапаємо коло нього, але ну, не близько, не близько, його просто трохи підгортаємо. І огірочок дуже любить таке підгортання. Він швидко наращує корінці, і він буде набагато міцніший, набагато буде більше плодів у вас. І, друзі, ще раз наголошую вам, я висаджую тільки гібриди, я не садю ніякі сорти. Не пишіть мені, не задавайте такі запитання, я вже від них відказалася дуже багато років назад. То, що там з них можна збирати насіннячка, це одне, але з гібридів, із партенокарпічних гібридів, з куща набагато більше збирається врожаю. І він набагато вигідніший. То, що дорогі насіннячка, це воно все окупається тим, що з куща десь можна зібрати 8, 10, 12 кілограм з одного куща огірка. Тому я не саджаю ніяких ніжинських, ніяких родничків і тому подобних. У мене партенокарпічні гібриди. Все. Кому інтересно, продивіться мої минулі відео, я показувала і розказувала, які гібриди я висаджую, як вони називаються, де я їх купувала, як я взагалі висаджувала оці огірочки. Таково. Друзі, коли жарко, я поливаю огірки і зранку, і ввечері. Огірок дуже любить вологу. Дуже-дуже-дуже. Але, дивіться, от у мене дуже близько почнуться запитання, що я неправильно висаджую, бо огірок рядом із томатом. Друзі, я дуже багато років вже так висаджую, і в мене все прекрасно виростає. І все прекрасно плодоносить. Можете подивитися відео, ще раз кажу, з минулого року. У мене дуже багато було врожаю і із томатів, і з огірків. Томат любить менше вологи. Якщо ми томат поливаємо пару раз у неділю, то огірок ми поливаємо зранку і ввечері. Ми 2 рази на день поливаємо огірочок. Але це не мішає їм отак от близько виростати. У мене, по крайній мірі, все добре росте і все добре плодоносить. Отаково, друзі. Що ще хотіла вам сказати? Так, хочу показати вам ось оці низькорослі томати. Погляньте, як вони пішли в ріст добре після підживлення. Бачите, я все-все тут, все-все пересапала. Це я сьогодні все пересапала, поки тут земля не засохла, не забилася. Отаково. Якщо не буде дощиків, то десь дня через 3 я буду поливати, друзі. Обов'язково буду поливати. Не бризкати, а у кожну луночку буду класти баночку, буду класти шлангу і буде повна луночка наливатися. І так я із лунки в лунки буду перекидати і буде набиратися отут повністю все-все-все. Кстати, погляньте на яблуньку. Тлі вже немає. Ті препарати, якими я обробляла дерева, все добре допомогло. Так що дивіться мої минулі відео, там я все показувала. Виноград обробляла, яблуні, в общем, все-все, весь сад я обробляла, весь город, даже, верніше, я вам скажу, обробляла, все обробила, абсолютно все. Такі помидорчики добрі, гарні стоять, бачите, Таково. Так, а ось тут під яблунькою, бачите, я знайшла таке місце, тут я насадила трохи коріандру. Кінза. Хочу, хочу, хочу. Вона, бачите, тут наразі вже сонечко, але це десь, ну, десь у начало п'ятого вечора тут починається сонце, а цілий день тут немає сонечка, тут тіньочок, тому я тут і посадила, бо кінза, вона літом не любить сонце, вона дає бистрострілку. Тому я посадила отут під яблунькою. Що ще вам, друзі, показати? Так, ось оцей білий виноград. Дуже добрий він, дуже класний. Так, це слива, це що я, друзі, робила прививку, прививала. Ось, бачите. Дуже багато плодів, дуже вона, воно, бачите, вимахала, не знаю, треба буде її підрізати. Не достану, звісно, але треба буде лестницю брати та підрізати. Отакову, друзі, слив багато у цьому році. Це перший рік так вона заплодоносила. Я її теж обробила, бо вже починає, воно, бачите, почала вона гнити. Це моніліоз, друзі. Це друга стадія моніліозу. Я її обробила проти моніліозу. Дивіться відео предыдущі, побачите. І буде все добре. А, кстати, ось експеримент, друзі, я робила. Посадила баклажани ось між морковкою. Бачите? Погляньте, як вони себе добре тут почувають. Просто шикарні баклажанчики, гляньте. Бачите, отак, між двома, ось два рядочка моркви і між ними воно баклажанчики. Капусточка, все я сьогодні, друзі, попідливала, попересапувала. Воно капуста яка класна. Капусту, кстати, теж я обробляла, продивіться на моєму каналі, теж є яким препаратом. Бачите, яка вона чистенька, гарненька. Ця молода капусточка вже, воно, качанчики починають крутитися. Ось, погляньте, хочу показати цей кущик, що я показувала. Він був практично лисий, бачите? Ось, вже ось гарний листочок росте. Бачите, вже все, вже без дирочок. Вже все добре, слава Богу, препарат теж допоміг. І абрикоска, як завжди, всі просять і всі в шокі, що я оце таку абрикосу в цьому году, в цьому році сохранила, бачите? Ану, подивіться, як їх багато. Яка гарна абрикоса в цьому році. Теж на моєму каналі є, друзі, чим я і як обробляла. Погляньте, красавиця. Ано, яка плодів дуже багато. Ну, бачите, аж ветки гнуться. Воно. Але, бачите, воно і падає трохи. Ну, це нічого.
Друзі, вже вечір, але дуже жарко. Ну, бачите, Мірочка ховається під черешнею. І Тайсон прийшов, ховається під черешнею. Друзі, питають мене, чого він синій. Друзі, вони покусалися з Мірою трохи. Бачите, ну, я його побризкала препаратом, щоб ранки заживали. Черешенка. Черешенки трохи буде, друзі. Бачите? Гниє трохи, трохи є таке, бачите, ось. Бачите, ось є, але і багато черешенок буде. Буде, щось буде. Вишні не буде в цьому році. Я дивилась, там буквально, може жменька на цій вишні. Вона всі роки так плодоносила добре, а це ось, бачите, ось трошки, буквально, воно буквально трохи, зовсім трохи, бачите, практично немає. Щось в цьому році не буде пиріжків із вишнею. Я так люблю пиріжки з вишнею. На цій стороні, друзі, теж я низькорослі томати попідсапувала, усі пересапала. Це я роблю тільки один раз, поки вони оце отакі маленькі. Все. Да, друзі, коли я сапала, я ходила по рядкам, бо будуть запитання, чому ви опять доріжки не робите. Тому що в мене мало землі, друзі, тому що вони і так ростуть прекрасно. Доріжки, я рахую, низькорослим томатам не треба. Вони не підв'язуються, вони не пасинкуються, вони отак от ростуть просто, тому я ніяких доріжок не роблю. Я ходила ось отут, але тут я все пересапала і десь дня через 3 буду поливати. Це ось сорт кроха, вже бачите, як гарно квітне, вже там воно зав'язуються плоди. Це супер ранній, супер-супер ранній. Буде самий перший врожай на ньому, друзі. А, ще, друзі, хочу показати. Побризкала ж я і троянди, кстати, теж подивіться, на моєму каналі є, от чого, чим я вірніше бризкала. Погляньте, я вам показувала. Дивіться, вся тля передохла, бачите? Все, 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 добра, добра роза. Я її побризкала спочатку Рідомілом Голдом, а потім тими препаратами бризкала, що бризкала дерева від шкідників. Подивіться, кому інтересно. Курочки мої, друзі, давно не показувала. Обов'язково покажу в слідучих відео, друзі, я так все не встигаю. Кстати, вже трохи почали більше нестися, то було 20-25 яєчок, вже 30-32 сьогодні яєчка, бо я почала додавати у їду їм рибну муку і премікс несучку.
Отакого, друзі. Все наладжується, все добре, але просто дуже жарко стало різко. І курочкам, у курочок, ну, некоторий стрес случився, і по цьому вони почали, трохи яйценоскість знизилась. Але все добре, все, друзі, вигідно, не переживайте. Хто хоче заводити курочок, заводьте. Тим більше, воно, подивіться, із першого числа піднялось світло, ціна на світло, тому побачите, як підніметься ціна на м'ясо і як підніметься ціна на яєчко. Так що це буде в будь-якому случае вигідно. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім за теплі слова в коментарі. Дякую, дякую, дякую. Слава Україні, друзі!